Гром ТВ, Ростислав Демчук Перше запитання до пана барозу: як ви оцінюєте угоди підписані між Україною та Росією? Друге питання щодо втрати довіри до українського уряду. З ким ви збираєтесь підписувати угоду? Я не можу коментувати угоду між Україною та Росією, бо я не знаю, які в них стосунки. Інформація, якою я володію, така що в угодах немає умови вступу України до митного союзу. Хочу ще раз підкреслити: я не вважаю, що угода між Україною та ЄС може бути негативною для інших країн. Ми думаємо, що наша політика підходить нашим сусідам і сусідам наших сусідів. Ми не бачимо проблем у тому, що Україна підписує уго. Оди з Росією, ми навпаки підтримуємо хороші стосунки між Росією та Україною. Пам'ятаєте, кілька років тому, коли була велика проблема з перекриттям російського газу в Україні, ми робили все, що могли, щоб розв'язати цю проблему. Тому ми не стурбовані угодами між цими країнами. Щодо угоди про асоціацію з ЄС, Україна повинна самостійно вирішити це питання без зовнішньої допомоги. Ми вважаємо неприйнятним зовнішній тиск на українську владу. Це наша позиція, український народ. Має знати, що ми з ним Ми хочемо сказати людям на майдані у таку холодну погоду, що ми підтримуємо їхню волю, ідеї та боротьбу за їхні майбутнє та майбутнє їхніх дітей. Питання не у тому, з ким підписувати рішення української сторони зараз не поглиблювати інтеграцію з ЄС, і це факт.